Мар'яна бачила дивний сон, хоча здавалося, що то реальність. Трави густі та шовкові, налиті смарагдовим кольором, сонце високе і блакить неба, безкрайнього неба. Жінка стоїть, розкинула обійми, чує сміх своїх дітлахів, які біжать їй назустріч. Вона мама. Найстарший син зовсім дорослий, чорнобровий, високий. Його обганяє донька, тоненька, як лозинка, з двома довгими косами, в які заплетені червоні стрічки. Брат хапає жартома сестру за руку. З іншого боку до Мар'яни біжать хлоп'ята, схожі між собою, наче близнята. Чуби густі, кучеряві, вишиті сорочки в дубках, а поруч дівчатка, маленькі, одна краще за іншу, сорочечки білі, віночки з барвистих квітів. Жінка щаслива. Вона прагне обійняти своїх діток, але вони зникають. Їхній дзвінкий сміх віддаляється, голоси стають усе далі й далі. «Діти!» – кричить Мар'яна щодуху. «Я тут!» Але дітвора пробігає повз жінку, не помічаючи її. Мар'яна намагається бодай одну дитину взяти за ручку, одначе марно. Вони наче розсіюються, стають невидимі, а потім віддаляються і тільки десь чутно їхній сміх. Трави довкола жовтіють, дме холодний незатишний вітер, небо затягується важкими хмарами. Мар'яна плаче, хоче кинутися бігти за своїми дітьми. «Мамо, не залишай мене, мені самому страшно», – чує за спиною жінка. Повертається, а біля неї стоїть хлопчик, худенький, довгоногий, сорочечка бідненька, сіра, незалатана, штанці короткі й босі ноженята. Мар'яна ще раз хоче пересвідчитись, що її діти зникли за обрієм. У відчаї хоче розгледіти бодай один силует, але безуспішно. «Мамо, я тут, чуєш?» Жінка пильно дивиться на хлопця, потім міцно обіймає його, і таке неймовірне почуття абсолютного щастя заливає душу Мар'яни. Вона мама, вона щаслива. Син не зник, а пригорнувся до неї, і більшого годі просити. Наступного дня Мар'яна розплющила очі. Поруч заплакана мати, лампадка біля образів горить.
Мамо, давно я сплю? Запитала пересохлими вустами. Слава тобі, Господи, і тобі, Пресвята Діво Маріє, отямилася, перехрестилася жінка на знак подяки. Як же ти нас із батьком налякала? Навіщо ж ти полізла в ту воду? А якби потонула, ти подумала про це? Не встигла, мамо, там діти тонули. Що ж я мала стояти осторонь? Як вони? Мар'яні боліло все тіло, але ще більше хотілося встати з ліжка й вийти на свіже повітря. Добре, доню, з Петрусем усе добре. Його батько так дякував, так дякував, ладен був корову вести нам за врятованого сина. Та навіщо вона нам? Своїх он три, відвела погляд мати. А інший хлопець, мамо, Роман, що з ним? Млосні передчуття почали дурманити свідомість. Чого ти мовчиш, мамо? Ольга Іванівна набрала кухоль води, принесла доньці. Сама сіла поруч на ліжку. Поховали сьогодні Романа. Занадто довго під водою пробув.
Сльози стікали зморшкуватими щоками жінки.
Ти зробила все, що могла, доню. Мар'яна відчувала, що провалюється в прірву. Як же його батьки? Мати подивилася пильно на дочку. Гордій чорний, як ніч, постарів років на 20, а Уляна, не знаю, чи й жива ще. Від слів матері Мар'яна ніби знову опинилася в товщі каламутної води, ні звуків, ні відчуттів, лише безвихідь. Як же так, мамо, як же так? Бачить Бог, я хотіла врятувати Романа. Мамочко, я хотіла, щоб він жив, плакала Мар'яна. Від моменту страшних подій на ставку минув місяць. Мар'яна від гнітючих думок рятувалася роботою. Мати тільки гірко зітхала. В одну з неділь після служби Мар'яна зібралася їхати на хутір до Гордія з Уляною. «Мамо, я мушу, розумієш», – пояснювала матері, яка благала того не робити. «Навіщо, навіщо ти картаєш себе?» – плакала Ольга Іванівна. «Мало ти настраждалася?» «Годі, мамо, я тільки поїду на могилу до Романа. Мені болить, мамо, спати не можу, в грудях пече. Не відмовляйте, однаково поїду». «Пусти її, Ольго», – випалив батько, який до цього мовчки сидів за столом. «Хіба ж не бачиш, як донька мучиться?» Мар'яна із вдячністю подивилася на батька.
Дамаска йшла полем, ніби відчуваючи настрій господині, повагом, щоб був час на роздуми. Серпень фарбував позолотою поля. Жито вже лежало в коморах, снопи льону обмолочені. Тільки яскрава жовта стерня, не змочена ще дощами, на нивах усюди. Мар'яна любила землю, а жнива особливо. Це пора, коли за важку працю земля щедро віддячувала. Ніщо так не тішило жінку, як аромат хліба, коли вона знала, що борошно змелене із власноруч змолоченого жита. Хата Гордія й Уляни була маленька, з пузатими стінами, що облущилися й дивилися дірками на світ. Садок, розвалений тин. Мар'яні було боляче дивитися, що поміж дерев наприкінці городу виднілися хрести, могили їхнього роду. Десь там і мала бути могила Романа. Клубок застряг у горлі, невідомо чому відчувала величезну провину перед Уляною, Гордієм, а найбільше перед утопленим Романом. Дамаску прив'язала біля груші. Пес господарів навіть не загавкав, кури ліниво снували подвір'ям. Пішла шукати могилу. Поміж кількох старих хрестів один збитий зі свіжої деревини, земля свіжа і квіти, багато квітів, айстри й чорнобривці. Стала, як у землю вкопана, сльози градом котяться. Пробач мені, дитино, бачить Бог, я хотіла тебе врятувати. Сіла поруч на землю. Колись я дуже кохала твого батька, але не судилося нам бути разом. Пізніше, коли народився ти, я дивилася на тебе і думала, який ти гарний і які щасливі твої батьки. Краще б я в тій воді залишилася, однаково вже, а ти мав жити. Час ніби зупинився. Мар'яна сиділа поруч із могилою Романа і говорила, наче душу оголяла. Казала те, чого ніколи нікому за життя не розповіла, бо не вміла звалювати свої проблеми на інших. Мар'яни так ніхто й не помітив того дня. А повернувшись додому, жінка зробила 19-ту надсічку на старій кришці з бочки. А Роман став янголом, і байдуже, що не її син, щось утратила разом із його загибеллю.
Сни стали важкими та болісними для Мар'яни. Відчувала, що мала щось зробити, а що не знала. Наступної неділі знову поїхала на хутір. Дочко, ну навіщо ти себе мучиш? Написано було так на долі в хлопця. Не знаю, мамо, тягне мене. Сіла на дамаску і поїхала. Мати тільки витерла вологі очі. В Гордія син ще підростає, відраду знайдуть, а Мар'яна дотла згорить, бідкалася старому бурлаці. Годі тобі, Ольго, так Мар'яні вготовано в житті. На хуторі було порожньо, як і минулої неділі. Навіть півень ніде не кукурікне. Мар'яні стало аж моторошно, мов і не жива хата, навіть кіт ніде не лежить. Сходила на могилу, запалила свічку із церкви, трохи посиділа. Якось неспокійно було на душі від безлюдності. Зайшла на обійстя, собака навіть не пискнув. Двері відчинені. І запах, недобрий запах. Жінка погукала один раз, другий, тиша аж у вухах дзвенить. Зробила крок у сіни, запах бив у ніс іще більше. Серце пришвидшено билося, вискакувало з грудей. Мар'яна вже знала, що щось недобре побачить, відчувала. Посеред кімнати побачила мертвого Гордія, далі Уляну на лаві. Мухи робили свою справу на трупах, засохла кров на долівці. Мар'яну почало нудити, вона вибігла з хати, почала блювати. Як повернулася в село, мало пам'ятає. Двічі дорогою зупинялася, немилосердно нудило. Тільки й встигла розповісти про побачене на хуторі і провалилася в безпам'ятство. Майже всю родину загиблого Романа на хуторі зарізали бандити. Стареньку бабусю й дідуся, матір і батька. Забрали все, чим могли поживитися – худобу, птицю, зерно і навіть одіж. Такі банди завжди були і нападали здебільшого на маленькі хутори, де не відразу помітять сліди злочину, щоб можна було втекти. Чутка про те, що родину Сиваша Гордія вбили, поширилася швидко. Не змогли знайти Олексія, молодшого сина Уляни й Гордія. Та вирішили, що бандити забрали дитину із собою, щоб вона потім для них жебракувала.
Мар'яна тепер розуміла, чому подвір'я здавалося таким неживим, адже всю худобу вкрали, корову і коней вивели, навіть птицю половили. А собака, мабуть, був настільки наляканий від криків господарів, що боявся навіть гавкнути на жінку. Поховали закатованих Гордія й Уляну поряд із сином. Люди лишень хрестилися, мовляв, отак у Бога буває написано на віку. Знайшлися й такі, які згадали, що то Гордієві з Уляною за гріхи, за те, що образили Мар'яну, але сама жінка навіть чути того не могла. Вони пережили власну дитину. Що ще може бути гірше? Які гріхи? Гріх вам таке навіть думати, а не те, що говорити. Присікла розмову знайомої, яка перестріла її дорогою. Дай дорогу, бо не подивлюся, що свята неділя, перепряжу по спині, гримнула і пішла додому. Щось тисло в душі Мар'яну. Щоб простити Гордієві, їй довелося побачити його в домовині. Але чи бажала Мар'яна йому смерті? Ніколи, як і ніколи не бажала поганого його Уляні та дітям. Після церкви знову ладнає Дамаску на хутір. Не поїдеш, закричала мати, хоч ти мене вбий, а я не пущу тебе. Годі з тебе страждань. Що він тобі дав, той Гордій? Лише сльози, і після смерті життя не дає. Не пущу. А я ні в кого дозволу й не питаю. Мушу поїхати. Просто мушу. Вже осінь підганяла вересень до закінчення, золотила листя на деревах, гнала хмари небом дедалі частіше. А для Мар'яни то не осінь, то життя гнало. Що набрала, що здобула, а за спиною тільки роки, іначе ще півжиття попереду, а сенсу в ньому зовсім і немає. Боляче дивитися, самі хрести поміж дерев. Мар'яна дала волю сльозам, плакала за всіх, за відважного юнака Романа, який ціною власного життя рятував іншу людину, за Гордія, якого кохала донестями, за його Уляну, яка зробила його щасливим, за своїх ненароджених дітей, яким не судилося народитися, за роки, які збігли, ніби день, за долю, яку не обманеш. Мамо, це ти? Почула за спиною і дихати забула. Повернулася і побачила маленького хлопчика у бідній сорочечці, сірій, незалатаній, у штанцях коротких і босенького. А де ти була? Я так злякався. Хлопчик плакав.
Тато викинув мене через шибку, сказав тікати й не повертатися. Мар'яна дивилася на дитину, наче заворожена. Хлопчик від голоду і страху не розумів, що перед ним не його мама. Де ж ти був? Ховався в лісі, приходив додому, їсти шукав, моркву рвав на городі, воду пив, а тебе не було. Дитина кинулася жінці в обійми. Чого ти мене не шукала? Мені так страшно було. Ти так пахнеш. Знесилене тіло дитини обм'якло в Мар'яниних руках. Жінка цілувала, пригортала дитину і плакала. Додому повернулася із сином. Тепер знала напевне, чому її тягнуло на хутір. Вона була потрібна Олексієві. Василь Бурлака з дружиною Ольгою не перечили рішенню доньки забрати молодшого сина Гордія й Уляни. Олексій, якому на той момент виповнилося 5 років, став справжнім сином Мар'яні. Жінка завжди возила його на могилу до батька і брата, розповідала, як тато з мамою любили його. Хлопчина одразу почав називати Мар'яну мамою, і вона не могла надивитися на нього. Любила, наче сама дала йому життя. Тепер жінка бачила інші сни. Поле зелене, маки червоні, гарячі, сонце ласкаве й тепле, високе небо і білі хмарі кучеряві. Полем ідуть двоє, Гордій з Уляною, а потім з'являються діти, її діти, беруться всі за руки, поміж них і Роман. А ще вона чує сміх, багато сміху її дітей. Вони щасливі, вони не самі у вічності. Мар'яна дякує за ці сни й цілує кучеряву голову сина. Вона все зробила правильно.